Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця. А це відео присвячене питанню, кому ж продовжили бронювання у зв'язку з фактично взламом цих реєстрів. Ну, про реєстри, я думаю, що я ще вам буду розповідати. Однак зараз питання все ж таки з бронюванням. Кабінет міністрів, як я і розповідав, все ж таки продовжив бронювання тим особам, які були заброньовані станом на 19 грудня. Саме 19 грудня відбулася атака на державні реєстри, хоча з цим, знову ж таки, не забувайте підписатись на канал, і я вам розповім трохи детальніше те, що сталося. Це буде в окремому відео. Тому наразі, хто був заброньований станом до 19 грудня, їх бронювання продовжується. Ну, як Кабінет міністрів зазначив, продовжується, однак не більше, ніж 20 до 28 лютого. Ну, я вам скажу так, що якщо до 28 лютого воно не буде відновлено, то буде і далі воно продовжено. У разі, якщо, тобто вони продовжують на місяць, однак не більше, ніж до 28 лютого. <clears throat> У разі, якщо бронювання у вас закінчилось після 19 грудня, наприклад, 20 грудня, то продовжують його на місяць. І роботодавці можуть ніби забронювати. Ну, зараз повідомили, що бронювання вже працює, і тому ви вже можете бронювати. <clears throat> Фактично, повідомили вони тільки вчора. Для бронювання надається цій системі Дія 72 години. Тобто в понеділок, вівторок ми будемо знати, чи дійсно бронювання працює, чи ті особи, у яких бронювання закінчилось після 20 грудня, мають можливість і будуть заброньовані. Хоча відверто, ну, є в цьому певні сумніви, тому що все одно Дія співпрацює з відповідними державними реєстрами, які на сьогоднішній день, ну, як ми бачимо, робота їх не відновлена. Тим більше, що стосується відновлення роботи, їх потрібно ще верифікувати. Тому поки така ситуація з бронюванням, не переживайте, я думаю, все буде добре. Підписуйтесь і поширюйте це відео.